У Житомирській області провели тижневі навчання вибухотехніків. Фахівців навчали керувати новим роботом, головне завдання якого – виявляти небезпечні предмети в урбанізованій місцевості. Він заміняє саперів і береже їхнє життя.
Дає можливість відсутності прямого контакту з вибухонебезпечним предметом.
Робот приїхав до нас із Німеччини. Його вага – вісімдесят кілограм. Розрахований на роботу при температурі від мінус двадцяти до плюс шістдесяти градусів за Цельсієм. Акумулятор має дві батареї, що дає змогу працювати близько десяти годин поспіль. Робот обладнаний трьома камерами – передня, задня і на моніторі. На відкритій місцевості оператор може знаходитись за кілометр до небезпеки. Вага, яку піднімає робот, до тридцяти кілограм. Працює робот дуже повільно. Вибухотехніки кажуть, поспіх у їхній справі – найгірший ворог. Щоб навчитися керувати такою машиною, фахівцям потрібен тиждень. Найважче оперувати камерами, бо картинка не схожа на ту, що ми бачимо очима.
Сказати, що це панацея, ні, не скажу, тому що ну, людину не замінить ніхто. Але якщо правильна людина знаходиться за пультом, то можна зробити дуже багато.
Окрім пошуку вибухонебезпечних предметів на відкритій місцевості, робот може виконувати і складніші завдання – відкривати сумки, об'їжджати перешкоди, розбивати вікна. Корпус техніки не броньований, тож у разі потрапляння на міну не витримає вибуху. Але у порівнянні з життям людини це невелика ціна.
На жаль, за цей тривалий вже час війни ми маємо втрати безпосередньо вже серед наших саперів. Тому дійсно ці машини, які нам передані, вони дійсно поможуть виявляти вибухонебезпечні пристрої, ну і їх знешкоджувати.
Після демонстрації умінь робота на відкритій місцевості ми перейшли в кілерхаус. Там залізному саперові потрібно було знайти снаряд і знешкодити його, з чим він успішно впорався. Цього тижня керувати роботом навчилися п'ятнадцять саперів. Вже скоро вони разом з новим помічником поїдуть працювати на деокуповані території. Анна Чеполь, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.